Доброго дня, друзі! Слава Україні! Як бачите, ми знаходимося зараз в складі, де соя наша лежить, соя Канзас. Як бачите, дві кучі. Значить, перша куча, та, що біля мене, це після десикації, а далі соя, яка достигала своїм природнім шляхом. Чому так скажете, що вона просто лежала в другому складі, ми її сюди вже перевезли і не мішали, бо було цікаво подивитися, яка енергія, схожість хвороби по десикації і природнім шляхом. І результати дуже цікаві і незрозумілі для нас. Переробляли ми аналізи, тому так довго відео не виходило. Хто там телефонував, цікавився, зараз поясню. Брали ми щуп отакий, не в кожного є. Лазили по кучі, брали повністю з усієї кучі і відправляли. Ті, хто підписаний на канал, вже знають, що ми працюємо з Анжелою Павлівною не перший рік. Є гарне відео, коли ми в тому році були в неї в гостях, де вона все пояснює, роз'яснює і можете переглянути. Відео закріплю в правому верхньому углу, і в кінці відео теж буде ссылка, можна перейти, і під відео в описі номер її телефона, і також ссылка буде на те відео. Можете звертатися і робити свої аналізи, перевіряти якість зерна, да, посівного матеріалу любої культури. Тепер по сої. Олдхем, Олдхем зробили аналізи, прийшли, бо трошки пізніше ми її відправляли, люди там цікавилися. Значить, по Олдхему питань взагалі нема ніяких, там дев'яносто чотири відсотки енергії, дев'яносто чотири відсотки схожість. Фузаріоз, здається, вісім відсотків. Допустимо, п'ять, чуть-чуть перевищує, ну, результати, які є. Тепер по Канзасу. Дуже цікава тенденція, так можна сказати. Значить, перевірив для себе. Виявилось, що соя після десикації краща на схожість і на енергію. Енергія дев'яносто відсотків після десиканта і схожість дев'яносто два відсотки. Тобто ідеально, оце вона у нас лежить, ми її нікому не віддаємо, будемо собі віяти. Ми вже навіяли, а то, що навіяли, зробили аналіз, там схожість вісімдесят відсотків. Не можемо зрозуміти, чому так. Якоби достигала своїм природнім шляхом, ніякої хімії, старалися, щоб, да, не нашкодити, так сказати, посівному матеріалу, а виходить, що там, де з десикантом, посівний кращий.
Говорив не з одним агрономом, і мені сказали, що поспішив я здавати лабораторні дані, то потрібно, щоб соя полежала в спокійному стані хоч би до грудня місяця. Тому ми, друзі, будемо переробляти. Да, до речі, два аналізи, ті, що природнім шляхом, куча велика. Там вісімдесят відсотків що енергія, що схожість і фузаріоз вісімнадцять відсотків. Поле одне й те саме, попередник один й те самий, все однаково, тільки півполя ми бризнули десикантом, змолотили, здали, те, що не здали, залишилось в тому складі, воно зараз тут лежить. І, як кажуть, те, що не робиться, робиться до кращого. Да? Ми планували там три машини відправити, а відправили дві, і в нас залишилося тут, ну, для нас, так сказати, і там ще товариші просили, навіємо, і ми, як зазвичай, завжди навіюємо більше, щоб у нас на наступний рік залишалася соя, хоч там ну, тонн дві, ми завжди запасаємося, щоб не тіряти репродукцію сої. Хоча, саме головне, її не змішувати з другими сортами. Тому, друзі, кажу так, як є, результати є результати. Можна було б сказати, що дев'яносто шість з другої лабораторії і не показувати, не розказувати, що там вісімдесят, так як є, продавати. Ну, хай лежить, щоб люди не лаяли, не обіжалися, ми її на переробку, якщо що, здамо, а кому цікаво посівно, можете звертатися. Ну, я думаю, ми в грудні переробимо аналізи, бо самим цікаво, чи дійсно ми поспішили, бо як так можуть одне поле, посів, усе, півполя бризнуло десикантом, схожість дев'яносто чотири відсотки, а там по ГОСТу вісімдесят відсотків. Як так, незрозуміло і ніхто поки пояснити не може. Так що, друзі, може хтось з вас щось поясне, підскаже. Ну, будемо ждати грудня місяця, я думаю, переробимо, самим цікаво. Такі результати маємо, маємо те, що маємо. Підписуйтесь на канал, з вас вподобайки. Мирного неба всім. На все добре, друзі.